Всім вітання! Сьогодні хочу знов поділитися своїми покупочками з сайту iherb. І так, в попередньому замовленні я брала от таку рідку помаду з таким бархатистим фінішем. Вони навіть називаються маршмеллоу, зефірні такі вони, пухнасті трішки <laughs> получаються на губах. Це такі гарні рідкі помади, стійкість в них середня, але дуже класно лежать на губках, не сушать, і мені дуже сподобався цей колір, він такий натуральний, нюдовий. І взяла попробувати ще от такий відтінок. Зараз подивлюсь, чи тут є їхні номерки. Не бачу, важко мені роздивитися, але я лишу посилання на свій кошик, там можна буде детальніше роздивитися ці помадки. Якщо я зберігла, я лишу сводчик, пущу по екрану. І якщо ні, то посилання на попереднє відео, де я показувала, як виглядає ця помада. Другий відтінок наразі відкривати не буду. Можливо, продам, можливо, лишу собі, ще не вирішила. І не хочу, щоб спливав термін. Після відкриття всі ми знаємо, що продукт починає потрохи псуватися, як то кажуть. Також взяла на пробу от такі от рум'яна від e.l.f. Дуже мені подобається цей бюджетний бренд косметики. Доглядову їхню серію я не пробувала, не користувалася, а от олівець для брів шикарний в них. Палетки тіней теж дуже гарні по якості і досить стійкі. І гарно наносяться, тримаються, не скочуються, там нічого з ними такого не відбувається. Тому взяла на пробу от такі рум'яна, можливо, і зараз ще є на них знижка, я брала їх по знижці, тому, якщо вам цікаво, перейдіть в кошик, подивіться, по чому вони зараз. У нас на iHerb все постійно міняється, тому не можу гарантувати, що знижка є досі. От. Там один відтінок матовий, другий такий перламутровий, по типу хайлайтеру, сяючий. Ще взяла от такі гарні дитячі щіточки у вигляді жабки. От. Ой. Отут <laughs> показано, як вони відкриваються, знімається голова, <laughs> натискається на кнопочку, випригує щіточка, і потім так само можна її заховати. От, я думаю, всі діти таке люблять. Я читала десь, що ці щітки краще дітям заходять, ніж електронні на батарейках, і от такі вони різні бувають.
Взяла такі гарні яскраві дитячі щіточки. Переважно більшість дітей треба чимось постійно заманювати до чистки зубів. Дитячу тему закрию, як то кажуть, була хороша ціна на дитячу ехінацею. Досить популярна є на сайті від бренду Child Life, але це аналог, це є бренд iHerb, він по складу ідентичний, і єдине різниця в ціні, по-моєму. От. Ну і по віку тут, по-моєму, від 1 року, а там, по-моєму, пишуть від 0, щось таке, я от не пригадую. От. Тому, якщо ви купляєте ехінацею від Child Life, зверніть увагу і на цю ехінацею, порівняйте склад. Цей варіант йде дешевший. Як завжди, дитячий вітамін D3 на кокосовій олії. Також взяла комплекс вітамінів, у складі є залізо, це є для дівчат-підлітків. От. Достатньо бюджетна ціна у цього комплексу. Ще взяла чай. Але це, я думала, що це буде чай в пакетиках, це не зовсім так. Це чай, який піднімає імунітет, коли, не дай Боже, простили, захворіли. Тут є в складі вітамін С, цинк, лимон, імбир. От, він такий, от склад. І там ідуть всередині отакі пакетики. Ага, це не склад, перепрошую, от склад. Лімонграс. 12 пакетиків, там такі гранулки, які розводяться гарячою водою. От, ну, нехай буде. Трошки інакше я очікувала чай, але цей теж, думаю, знадобиться. Абсолютно натуральний склад, нічого зайвого, як то кажуть. По пробній ціні я взяла Епікор від California Gold Nutrition. Його досить давно не було на складі. Я його, можна сказати так, полювала на нього, а тут ще й він був по пробній ціні зі знижкою 50%. Це, так сказати, одна Епікор. Що таке Епікор, хто не знає. Це препарат, який піднімає імунітет, який не дає захворіти або швидко одужати. Це є один з ферментів По-моєму, пивних дріжджів. Я вже трошечки забулася. Єдине, що я точно пам'ятаю, що він мені завжди допомагав. Я відчуваю завжди його дію. Це вже такий перевірений на собі не один раз препарат, тому я зразу схопила його. От. Є різні бренди-виробники, також є цей Епікор, іде в складі з іншими речовинами, взяла поки що собі такий. І досі є акція спільної покупки. Це якщо купляєш майже з кожним товаром, з великою кількістю товарів, якщо ще кладеш омега-3 від California Gold Nutrition, то йде досить непогана знижка. Велика. Не пам'ятаю скільки, можете покидати в кошик і будете бачити. Взяла зразу 4 штучки. От така була моя посилочка. Не забувайте внизу кошик, обов'язково лишу всі актуальні акції, які діють з середи до наступної середи. Заходьте, дивіться, всім па-па!